Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та я, ведучий Тарас Пшеничний. Серед багатьох видатних і непересічних особистостей Української греко-католицької церкви, спадщина яких не обмежена локальними рамками, є люди, які поставили на вівтар служіння Богу та ближнім своє життя. Одними з таких є два брати – греко-католицькі священники, монахи-васильяни, інтелектуали Яків та Єронім Тимчуки. Два брати з подібними, але водночас різними долями, які зуміли залишатися людьми з великої літери того слова в час, коли це було небезпечно. Священники та монахи, які були завжди вірні тим, до кого йшли служити. Саме про них сьогодні й поговоримо в нашій історії з історії Української греко-католицької церкви. Народилися брати в сім'ї Григорія та Марії Тимчуків, в звичайній сільській родині. Отець Єронім Тимчук, при хрещенні Євген, народився 25 грудня 1906 року, а отець Яків, а при хрещенні Ярослав Тимчук, народився 24 серпня 1919 року. Родина була багатодітною. У майбутніх священників був ще брат Нестор та чотири сестри – Наталя, Ольга, Надія та Савина. До речі, Савина також посвятила себе Богу, вступивши до Васильянського монастиря та взявши монаше ім'я в монастирі Софронії. Початкову освіту малий Євген здобув у сільській школі, а вже у 1918 році продовжив свою освіту у Станіславівській гімназії. Після четвертого року гімназії, 26 січня 1923 року в Крехові вступив на новіціат до монастиря чину святого Василія Великого. Перші чернечі обіти він склав у Крехові 7 вересня 1924 року і взяв монаше ім'я Єронім. Власне, з цього часу і розпочинається його нове життя. Однак воно також було пов'язано із наукою. З монастиря його скерували на подальші студії з гуманістики і риторики до Лаврівського монастиря, в якому він навчався аж до 1927 року. А восени того ж таки року розпочав вивчення філософії в Кристинополі, нині Шептицькому, що на Львівщині. Проте шлях освіти на цьому не завершився, і вже згодом Єронім переїжджає на навчання до семінарії святого Канізія в Інсбруку, що в Австрії. Вже під час навчання за кордоном він 23 серпня 1931 року отримує ієрейські свячення. Через Другу світову війну і окупацію Галичини радянськими військами отець Єронім разом із чотирма отцями та 24 братами-студентами, а у листопаді 40-го року до них приєдналося ще кілька студентів, змушений був залишити Лаврівський монастир і шукати прихистку у латинській єпархіальній семінарії в місті Оломоуц, тодішня Чехословаччина.
Там він служив професором та ігуменом Васильянської монашої спільноти. До речі, слід зауважити, що отець Єронім був сучасником і свідком подій, коли 13 грудня 1940 року для українських васильян у Чехословаччині та Австрії було створено окрему архімандритську делегатуру, в якій отець Єронім також, до речі, виконував обов'язки протоконсультора. У лютому 1942 року отець Єронім після тривалого часу перебування поза межами Галичини повертається знову до неї. Із серпня 1944 року аж до липня 1945 року він душпастирює у селі Бояниця Великомостівського деканату Перемишльської єпархії. Проте з березня 1946 року, коли ж почалися масові арешти греко-католицького духовенства, зокрема жовківських васильян, він, як і церква загалом, перейшли до підпільного служіння. Однак, на жаль, уникнути арешту отцю Єроніму не судилося. 19 січня 1946 року органи НКВС затримали його, а у лютому того ж таки року йому інкримінували звинувачення за зраду батьківщини. Згодом його етапували до Києва для подальшого слідства, а 18 липня 46 року військовий трибунал НКВС Львівської області засудив отця Єроніма до 10 років виправно-трудових таборів і 5 років позбавлення прав та конфіскації майна. Покарання отець Єронім відбував у Казахстані у піщаному виправно-трудовому таборі, що в Караганді. Працював на кам'яновугільних шахтах. Після звільнення 20 червня 1955 року він повернувся в рідне село. Але згодом змушений був і звідти переїхати до Львова, де влаштувався санітаром у бригаді швидкої допомоги. Та це не заважало йому займатися головним – душпастирювати. Радше не те, що не заважало, це давало йому можливість душпастирювати. Та, на жаль, у 1962 році він знову був заарештований за те, що проводив заборонену діяльність. А йшлося про що? Про те, що він просто-напросто охрестив дитину свого знайомого приятеля з міста Жовкви. І відтак Жовківський районний суд засудив його до примусових робіт на каменоломні в селі Гребенові Сколівського району. Однак і цей арешт його не зламав. Після звільнення отець Єронім знову приступає до підпільного душпастирювання. Та чи не найбільшою заслугою отця Єроніма Тимчука можна вважати навчання молодих кандидатів на священників та проведення підпільної формації для кандидатів до монастирів. Аж до легалізації Української греко-католицької церкви отець Єронім фактично був ректором підпільної духовної семінарії, структури якої становили кілька таємних навчальних закладів, чи осередків радше, що розміщувалися переважно у квартирах ченців васильян у Львові, Мелехові, Калуші, Стрию, а також і в помешканнях вірян.
Сам він, отець Єронім, укладав рукописні конспекти підручників для семінаристів, із них диктував, а студенти із власних записів робили копії. Отець Єронім навчав базових предметів, зокрема догматичного і морального богослов'я, історії церкви, а по закінченню чотирирічного, а інколи і шестирічного навчання, він разом із протоігуменом та іншими отцями приймав у кандидатів на священників іспити. Ось такий був навчальний процес, і це без перебільшення було справою усього життя отця Єроніма. Помер отець Єронім 25 лютого 1994 року у місті Коломия, але похоронений був у місті Заліщики. Як ми вже відзначили, подібна доля склалася і в його рідного брата отця Єроніма. Народився він 24 серпня 1919 року і при хрещенні отримав ім'я Яків. Після закінчення сільської школи у 16 років він розпочав навчання у Бучацькій гімназії, що діяла при монастирі отців Васильян. Очевидно, це вплинуло на його подальшу долю, оскільки в серпні 1934 року він вступив до монастиря Василіанського чину у Крехові і прийняв монаше ім'я Яків. Майже 10 років він студіював богословські студії в різних духовних освітніх закладах, у тому числі й в Польщі. 13 вересня 1942 року брат Яків складає вічні обіти, а 3 січня 1943 року отримує священиці свячення. Після свячень 2 роки, тобто до жовтня 1946 року, отець Яків був парохом церкви Покрови Пресвятої Богородиці у місті Чортків, що на Тернопільщині. Зі спогадів сестри монахині Теофіли Войтович, в останню неділю жовтня 1946 року отець Яків відправив останню святу літургію у церкві Покрови. Як вона про це зазначає? Тоді у церкві був відпуст з нагоди свята Царя Христа. Відправилася служба Божа з виставленням найсвятіших тайн. Опісля служби отець Яків Тимчук вийшов на проповідальницю і сказав: «Слава Ісусу Христу, дорогі мої діти, дорога моя молоде, дорогий мій брате і сестро». Промовивши ці слова, отець замовк. Люди почали хвилюватися, чому священник замовк. Витягнувши хустинку з кишені, отець витер сльози і продовжив: «Я хочу сказати, що я останній раз нині службу Божу правлю. Може, ще завтра літургію відправлю, а може ні. Кажуть, щоб я віддав ключі від церкви і підписував православ'я. Заберуть нам церкву, заберуть Євхаристійного Ісуса. Все нам заберуть, тільки не відберуть нам Духа Божого». Ось з цього і розпочалося підпільне життя та служіння отця Якова. Щоб не привертати до себе увагу та звинувачень за те, що ніде він не працює, а за дармоїдством в Радянському Союзі пильнували, Отець Яків влаштувався спочатку доглядачем у Коломийський краєзнавчий музей. Працював також і на цукровому заводі «Хрещатик», що в селі Кострижівка Чернівецької області сьогодні, в аптеках міста Копичинці і Теребовлі. Така зміна роботи і місць проживання була пов'язана з тим, що за ним стежило невсипуще око КДБ, і тому на жодному місці отець Яків довго не затримувався. До речі, щоб втекти з-під пильного ока КДБ, отець Яків змушений був жити і під чужими іменами. У 1946-1947 роках отець Яків був парохом у селі Росохач Чортківського району. Після Йорданського водосвяття на річці Серет в 1947 році отця Якова заарештували та забрали до тюрми у місті Чортків. Це сталося через те, що православний священник з села Угриня доніс в НКВД, що отець Яків сповідав партизанів. Майже усі вірні проводжали священника аж до краю села, і далі з розповідей самого владики Якова на допиті під час слідства один з представників НКВД впізнав його, адже він хрестив його дитину. І коли охрестив, то залишив на пам'ять для дитини образок. Дружина того працівника спеціально принесла його, щоб порівняти підписи. Після цього НКВД відпустило отця. Від того часу отець Яків уже не повернувся на парафію до села Росохач, але працював у підпіллі по усій Україні. Як згадували його співбрати, його домом були потяги, автобуси, бо кожного дня він мав заплановану десь літургію. Про його діяльність на території Чортківщини згадував підпільний протоігумен Васильян отець Дем'ян Богун. Отець Яків мав щастя і не попав у радянські тюрми, хоч був дуже активний. Найважливішим місцем його праці був Чортків, де під час війни він виконував парафіяльну працю священника. Він розумів, що священник без тісної співпраці з вірними, які брали б на себе частину праці в парафії, не зможе багато зробити. Отець Яків під час такої душпастерської роботи в Чорткові зовсім виснажувався. Як згадують сучасники отця Якова, він був надзвичайною людиною. Він по-особливому ставився до дітей, старався їх розуміти, навчати, вислуховувати, щиро розмовляти з ними. Багато читав, цікавився літературними новинами, вбирався просто, щоб не привертати уваги сторонніх, але акуратно, і казав, що не одяг прикрашає людину. Був чудовим проповідником і духівником, вражав слухачів своєю натхненністю. Владика Софрон Дмитерко для того, аби зберегти підпільний єпископат, таємно хіротонізує ієромонаха Якова Тимчука на єпископа-помічника Станіславівської єпархії.
Достовірно невідомо точної дати свячень, але у служебнику владики Тимчука знаходимо образок, на звороті якого є написана дата 26 листопада 1980 року і фраза «Да благословить тя Господь от Сіона» та підпис владики Софрона Дмитерка, єпископ святого чину святого Василія Великого. Аналізуючи цю інформацію, знаємо, що саме словами «Нехай благословить тебе Господь із Сіону» розпочинається архієрейська божественна літургія. А у фразі на образку обмальовано жирним шрифтом дві великі літери «тя», що може означати Тимчук Яків. А підпис владики Софрона може говорити чи вказувати про документальну важливість цього напису. Про причину висвячення отця Якова на єпископа є цікавий спогад того ж таки отця Дем'яна Богуна, в якому йдеться. Не можна мовчки оминути такої події у його житті, як єпископська гідність. Владика Софрон Дмитерко, повернувшись з тюрми, подумав про те, що треба мати якогось заступника та наступника. Тому висвятив на своє місце отця Якова Тимчука, який закінчив був васильянську науку теології, був дуже талановитий, а в праці невсипущий, вирізнявся глибоким духом молитви, організаційним хистом. Порозумівшись з настоятелями чину, запропоновано йому було цей небезпечний тягар. Серед цінних спогадів про владику Якова є спогад і владики Софрона Дмитерка. Єпископ Яків Тимчук був людиною незвичайної вдачі. Незважаючи на переслідування і постійну небезпеку арешту, він був надзвичайно мобільним, всюди встигав, опікувався кожною душею, яка потребувала священичої допомоги. Можна з певністю сказати, що завдяки таким душпастирям, як блаженної пам'яті єпископ Яків Тимчук, наша церква вистояла в роки переслідувань і зараз успішно виконує свою спасаючу місію серед українського народу. Яків Тимчук, який і сам був монахом, впродовж усього свого служіння у підпіллі постійно підтримував монаші спільноти, які так само підпільно діяли. Постійно був магістром новіціату сестер-служебниць, також владика сповідав та приймав обіти у сестер Васильянок. З метою конспірації, подібно до владик Софрона Дмитерка та Павла Василика, у владики Якова був псевдонім. Їх з братом чомусь називали у жіночому роді – пані. Цікавим було те, що Яків Тимчук діяв під псевдо «Молода пані», а Єронім Тимчук під псевдо «Стара пані». Попри усі небезпеки, які на нього чигали, він віддано служив, молився, піклувався і допомагав. І масштаби його роботи були відчутні по всій Галичині. Як згадують свідки його життя, а також його співбрати, 16 грудня 1988 року, збираючись до Чорткова, отець Яків переночував у домі Ярослава та Василя Гарбузяків з родини Тимчуків в Заліщиках.
Ранком скаржився, що вночі йому було важко дихати. Владика переніс на ногах інфаркт міокарда, про що неодноразово свідчили зроблені кардіограми. На зауваження Василя Гарбузяка, що треба трохи полежати, підлікуватися, отець Яків відповів: як це лежати? Там люди чекають на мене, щоб почути Боже Слово. І поїхав. 18 грудня того ж таки року, після літургії, яку він молився у Чорткові, владика сказав: «Мені тут так подобається у Чорткові, я вас так усіх люблю, що навіть тут, в Чорткові, хотів би померти». До речі, серед вірних тоді ще ніхто або майже ніхто не знав, що він є владикою, і звертались до нього отче. Саме в цей день він звернувся до присутніх на літургії, щоб разом заколядувати. Ану разом заколядуємо, бо Різдво Христове ми вже разом не будемо. І дійсно не будемо. Не дочекав. 20 грудня 1988 року владика відійшов до вічності у місті Чорткові. У той день владика Яків відвідав родину Самійла в місті Чортків, що по вулиці Київській, сів у крісло, схилив голову і помер. Тіло владики згодилася прийняти у своєму домі жителька міста Чортків Євстахія Боровська. Це був сміливий крок, бо за це можна було поплатитися життям. Похорон в тому ж таки місті Чорткові почали приготовляти сестри Пресвятої Родини разом з родиною владики Тимчука. І сам похорон єпископа відіграв значну роль у легалізації Української греко-католицької церкви. Чин похорону очолювали владики Софрон Дмитерко та Павло Василик у співслужінні із 27 священниками з великою кількістю мирян. Та похоронено владику Якова було не в місті Чорткові, а в місті Заліщиках. Таким чином, із Заліщицької землі брати Тимчуки вийшли, і на Заліщицьку землю вони повернулися у вічному спочинку. Місцем поховання владики Якова Тимчука й отця професора Єроніма Тимчука став старий цвинтар в місті Заліщики. Саме поховання стало для містян пам'ятним. Як і традицією стало щорічне вшанування цих сповідників віри, які живуть у пам'яті поколінь до сьогоднішнього дня. Ось такою драматичною сьогодні була історія з історії Української греко-католицької церкви, яка далеко не остання в історичному календарі церкви. А з вами був ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтеся на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі!